Щоб сформувати європейський напрямок саме економічного розвитку України. Це цивілізаційний напрямок. Тоді вільні люди розпочали кампанію «Євронаступ». І ми проводили всі можливі легальні дії, які можуть вплинути на владу. Ми садовили політиків за круглі столи, ми проводили форуми, ми виходили на дискусійні майданчики, на засоби масової інформації, все для того, щоб сформувати громадську думку. І лише коли всі ці легальні державницькі методи були вичерпані, отоді ми, не будучи голослівними, виявили наше основне гасло «Революції так». І вже 24 листопада, коли тодішня опозиція, опозиційні лідери, а нинішня влада зібрала українців на мітинг в підтримку європейської інтеграції, ми побачили, що вже в той час відбувається таке собі заспівування через дикі танці, Руслану або що, оцих революційних настроїв суспільства. Я пригадую той день, коли прямо там, на Європейській площі, ми купили жовте полотно, як ці прапори, і просто нашими вільними людьми, купивши чорні балони, написали наше гасло: «Дискотеці ні, революції так». З цим гаслом ми і вийшли на Майдан, і з цим гаслом ми включились в нашу боротьбу. Вже пізніше почали лунати такі собі заклики, що Майдан повинен бути без політиків. Вільні люди – це однозначно, це не політична партія, але це політична організація. І через боротьбу, через політичну боротьбу, через зміну системи влади можна було досягнути тільки успіхів. Тому в той час ми для себе прийняли чітке рішення, що українці повинні бути єдині в цій боротьбі, незалежно від того, подобаються нам ті політичні партії чи політичні лідери, чи ні. Ми включилися в цю боротьбу. За нами було ліве крило Українського дому. Потім був Майдан Незалежності, після того, як об'єднані були два майдани. І після розгону вже на Михайлівській площі ми, вільні люди, разом з побратимами з правого сектора творили перші загони самооборони. Оті перші кийки, перші шоломи, якраз і те, з чим ми повинні були охороняти акції, мирні мітинги українських громадян. І 1 грудня За той час ми були, ці загони, загони вільних людей, були першими, хто зайняв Майдан Незалежності. Тоді нам в обличчя кричали, що ми провокатори, коли ми зносили міліцейські загорожу, щити і проганяли з Майдану Незалежності псів режиму Януковича. Ми були перші, хто зайняв стелу Майдану Незалежності, і вже звідти закликали системно розгорнути революцію. Потім була Банкова, потім був будинок письменників, де ми готували штаб спротиву. На жаль, в той час ми не знайшли нашої підтримки. Хтось називав нас надто радикальними, хтось нас називав надто ліберальними. Але ми діяли і тоді, і зараз, в першу чергу, адекватно. Адекватно до тієї ситуації, яка складалась. І саме тому, як було розгорнуто Майдан, ми, вільні люди, включилися в загони самооборони, в лавах якої перебуваємо і до цього часу. 14-та сотня, потім 15-та сотня. Я бачу тут прапор там і 14-ї сотні самооборони, який привіз боєць батальйону Чернігів. І ось 15-та сотня, я впевнений, що це ще той майданівський прапор. Мені дуже приємно бачити ці прапори. Це історія, це наша з вами історія. Нас було більше, нас було менше. Ми включалися в різні структури по завершенню Майдану. Бійці пішли на фронт. Загони МВС, добровольчі батальйони, ДУК «Правий сектор», військова розвідка. Це «Гарпун», звичайно, само собою. Це ті хлопці, які і батальйон Кульчицького, хлопці, які першими витримали удар ворога. По всій Україні створювалась волонтерська мережа «Вільні люди», які допомагали активно і не лише цим, а й багатьом іншим нашим військовим підрозділам. В Україні, в мирних містах, діяли загони протидії сепаратизму. І ви всі бачили, що робилося там і в Чернігові, і в Харкові, і в Запоріжжі, і, звичайно ж, тут, в Одесі. І не можу не згадати про українську діаспору, тому що вільні люди знайшли підтримку і за кордоном. І наші волонтери стали вже, навіть наші організації стали в Канаді, в Сполучених Штатах і в Австралії. Це все та мережа громадянської взаємодії, яка в час війни діяла спільно. Лідери вільних людей пішли в різні В різні щаблі народних депутатів. І вже на цій стадії почали виявляти факти злочинного впливу російського бізнесу. Це той напрямок, який роз'їдає країну зсередини, про який будуть згадано вже на цьому південному форумі вже представники і Одеси, і Запоріжжя, і тому подібне. І те, що ми зробили під час Майдану, під час війни, кожен на своєму напрямку, ми повинні сьогодні об'єднати. Тому що коли ми разом, коли всі наші структури, всі наші ініціативи, незалежно від партій, незалежно від громадських організацій, в одному кулаку, ми переможемо, як перемагали під час Майдану, як перемагали під час військових дій, і переможемо обов'язково разом. Слава вільним людям і слава Україні!